Тема Антихриста цікавила людей з давніх часів. У наш час люди настільки плутаються і не розбираються в цій темі, що варто лише з'явитися новому президенту, одразу кажуть, що він антихрист. Хочу розповісти вам те, що почула від свого священника. Не перемикайтеся, будьте зі мною. І почитаємо Біблію. Це книга Об'явлення, 17 розділ з 8 вірша. Звір, це про Антихриста сказано, якого ти бачив і був, і немає його, він вийде з безодні. Тобто чітко сказано, звідки він з'явиться, і піде в погибель. І здивуються ті, що живуть на землі, імена яких не вписані в книгу життя від початку світу. Коли побачать, що звір був і немає його, і знову з'явиться. І сім царів, п'ять упали, один є, а інший ще не прийшов. І коли прийде, небагато йому бути. А звір, що був, і його нема, він восьмий із числа сіми і піде в погибель. Апостол Іван писав це послання 2000 років тому. Перед ним вже пали п'ять царів, при ньому був шостий. І він каже, що звір цей був і нема його. Тобто до апостола Івана цей звір уже існував, один із царів, і його вже не було. При ньому був шостий цар, сьомий ще не прийшов, а Антихрист буде восьмий із числа сіми. Пророк Даніїл розповідав про ідола, який символізував величні імперії. Голова – це Навуходоносор, потім була Персидська імперія, цар Дарій, далі Македонський Олександр, який завоював Грецію, потім Римська імперія і так далі. Ось рівень цих царів. Якщо взяти царя Навуходоносора, він був найвеличнішим царем з Вавилонської імперії, але перед ним був засновником Вавилону саме Nimrod. Він засновник Вавилонської блудної релігії, яка у всі часи була противником Бога. І ім'я його перекладається як той, що повстане знов. Повстання, бунтар проти Бога. Тому мова йде не про якихось там президентів чи політиків, це рівень світових царів, наймогутніших світових імперій. І знаєте, час Антихриста буде час надприроднього, і люди, які відкинули істину Ісуса Христа, поклоняться Антихристу, а отже разом із ним підуть і в вогняну геєну. Тож, поки є час, приєднуйтеся до наших ефірів на Ютубі в 16:00 кожну неділю, щоб не бути обманутими, отримати відповіді на всі запитання, звільнитися від прокляття, жити в благословенні. Напишіть мені, якщо хочете долучитися до церкви. Я допоможу вам з миром Божим.